В 99 випадків працівники банку якби не телефонують і не говорять про те, що вам потрібно повідомити якісь там цифри з карти чи ще щось, тому що в банках ця вся інформація є. Хотів вам розказати трошки.
А ну розкажіть.
Знаєте, що зараз частуються випадки шахрайства?
Оце ми чуємо, що
Приїжджають, обмінюють гроші на фальшиві купюри.
творять усе.
Чули, да, про таке? В даних ситуаціях. Зрозуміло, що наперед не потрібно оплачувати товари, повідомляти номера карточок своїх, CVV-коди і так далі. Якщо телефонують і говорять вам, що у вас там заблокована картка, повідомте там нам номер якийсь. Це в 99% випадків це шахраї. Тут коротенько все розписано, все дуже доступно.
Дякую.